В одному українському суді працює суддя, в якого є звичайна суддівська зарплата, дружина і яхта. Фантастика? Ні, фантастика – це ціна, за якою дружина судді цю яхту придбала. Якщо знати, де купити французьку яхту з таким дисконтом, як зазначено у суддівській декларації, вигідніше торгувати яхтами, ніж працювати на держслужбі. Навіщо суддівській родині яхта? Ви не повірите, для бізнесу. Суддя збирався катати вас на морській яхті Дніпром. Ну, не сам суддя, його дружина. Ця нетривіальна бізнес-ідея мала народитися десь просто під час Майдану, бо невдовзі після втечі Януковича яхта і була придбана. До речі, Майдан цей суддя заборонив. Більше фантастичних пояснень від судді слухала Євгенія Слівко.
Суддя окружного адміністративного суду міста Києва Богдан Санін. тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року він виніс рішення, яким заборонив мирні зібрання в центрі столиці.
Ми говоримо про і міжнародні норми, ми говоримо про рішення Є С П Л, тобто тут цілий комплекс. І якщо виходити з цього комплексу всіх норм і всіх позицій, то, звісно, іншого рішення воно не могло бути, і це було юридично спрогнозованим рішенням. Тобто тут іще є такий момент, що воно було цілком зрозумілим і наслідки були його зрозумілі, в тому врахов-, ну, враховуючи ті докази, які були, на жаль.
Богдан Санін своїм рішенням розв'язав руки тодішній владі для розгону громадян в центрі столиці.
Беркут розумів, що, зважаючи на таке судочинство, вони можуть зловживати будь-як своїми повноваженнями, якими їх наділила держава за рахунок платників податків.
Вища рада юстиції не знайшла достатньої кількості доказів професійної недбалості і залишила Саніна на посаді. Не погодилися з таким висновком лише троє членів Вищої ради юстиції. Але на професійну долю судді його минуле не вплинуло.
Після вже Майдану ви отримали нову посаду спікера суду.
Ну так трапилось, так.
Це ми вас
Після винесення рішення про заборону мирних зібрань минуло три з половиною місяці, і в суддівської родини з'явилася яхта. Французька яхта Бенету Оушеаніс – недешеве задоволення. Модель, як у Саніних, нині коштує щонайменше вісімдесят тисяч доларів в Європі. Враховуючи розмитнення і відмінусовуючи два роки експлуатації, її ринкова ціна на час купівлі могла б становити мінімум сто тисяч доларів або мільйон гривень за курсом дві тисячі чотирнадцятого року. Суддя стверджує, що яхта придбана вдвічі дешевше ринкової вартості – за чотириста шістдесят тисяч гривень, це сорок п'ять тисяч доларів. Щастить держслужбовцям оточувати себе дорогими речами з неринковим дисконтом. До речі, суддя із яхтою начебто за сорок п'ять тисяч доларів, яка реально коштує вдвічі дорожче, щорічно отримує від держави матеріальну допомогу, а його зарплата становить сто сорок чотири тисячі гривень. Не на місяць, за весь рік. Дохід дружини відрізняється незначно.
Моя дружина, вона входила співзасновником одного з товариств, це було її намір прийняти участь і займатися відповідною комерційною діяльністю. Вона, на жаль, була невдала.
На жаль, воно не пішло, оскільки вона нам хотіла в той час, ну, набирала популярності, так би мовити, прогулки по Дніпру, і вона намір таки мала, вона війшла капіта-, в статутний капітал, відповідно, коштами, ці кошти були.
Дружина хотіла почати бізнес, але яхту придбала не компанія на кошти товариства, а особисто Ганна Саніна. Та й по Дніпру на такій яхті, кажуть експерти, не покатаєшся.
Проблема в том, чтобы, чтобы зайти сюда, мачта, длина мачты должна быть ниже девяти метров, вот на нашу территорию. Мост Патона мешает зайти.
Така яхта розрахована на короткий вояж на вихідних, не більше, і не по Дніпру.
А де ви користуєтеся?
Придбано. Ніде. Взагалі ніде. Ну, там просто стоїть.
Витратившись на небуденну покупку, проста суддівська родина третій рік несе тягар її утримання.
Хоть функционирует, хоть не функционирует, лодка, значит, содержание лодки в среднем от пяти до десяти процентов стоимости лодки, притом первоначальной стоимости.
п'ять-десять відсотків від вартості яхти Саніних – це до ста тисяч гривень на рік. Основна стаття витрат – місце стоянки. Воно коштує від двохсот гривень на місяць за один фут. Стоянка яхти розміром як у Саніних обійдеться в сім з половиною тисяч гривень на місяць. А ще судді потрібно оплачувати утримання житла та заправляти власну Toyota Land Cruiser. Усе це на суддівську зарплату в дванадцять тисяч гривень. І середньомісячний дохід дружини в сімнадцять тисяч гривень. А це батько Богдана Саніна Володимир Санін. Він головує в Білоцерківському міськрайонному суді. До нас на зустріч під'їздить на ось цьому білому ланосі, якого немає в нього в декларації. А зустрілися ми біля новенького будинку Саніна-старшого. Його звели тут менше, ніж за два роки. Ділянку в лісі із попередньою спорудою голова суду придбав того ж дві тисячі чотирнадцятого року.
Тут було бувше лісничество, була квартира. І будинок на дві квартири. Купив, тут було ліс був. Розвалив. І будую зараз новий будинок.
Зарплатня голови суду трохи вища, ніж у його сина, в середньому двадцять дві тисячі гривень на місяць. Але на неї за два роки не збудуєш новенький двоповерховий будинок. Тож голова суду пояснює гроші на будівництво продажем іншого нерухомого майна.
В гараж я продав, так, пасіка, яка в мене була, і стройматеріали з цього будинку. Воно десь набирається примерно так. Може більш, може менш, плюс-мінус.
Продав гараж, придбав землю і збудував двоповерховий будинок. Фантастика! Це мав бути не гараж, а палац для автомобілів. Обом суддям Саніним ще доведеться пояснювати свої статки під час переатестації. Там мають запитати і про новий будинок, і про яхту, і про солідний обсяг заощаджень, задекларованих Саніним-молодшим при скромній офіційній зарплаті. Кваліфікаційна комісія може рекомендувати звільнити суддів, у яких не збігаються доходи і видатки.
Але й до самої комісії виникає все більше питань. Ось, скажімо, суддя Володимир Мельничук. Він не помітив порушень у постанові Богдана Саніна про заборону мирних зібрань. Його рекомендувала звільнити тимчасова комісія з перевірки суддів Майдану за порушення присяги. У його декларації довгий перелік нерухомості, та нещодавно Вища кваліфікаційна комісія залишила за Мельничуком посаду.
Ми орієнтуємося на рішення Вищої ради юстиції, яке набрало законної сили. Воно може не подобатися не тільки вам, не тільки народу, але навіть і декому з нас.
А яке найгостріше запитання вам довелося почути на кваліфікаційному оцінюванні?
Ну, у нас було багато запитань.
А яке найгостріше?
Ну, зараз не можу визначитися так швидко, але їх було запитань було багато.
А скажіть, які були?
Слухайте, ви хочете провести зі мною ще одне кваліфоцінювання? Для цього є спеціальний орган, який проводить кваліфоцінювання і
Ну, ні, я хотіла запитати. Я хотіла задати вам декілька запитань.
Завдяки цим спеціальним органам судді, чиї рішення поклали початок кривавим подіям на Майдані, зберігають посади і претендують на підвищену винагороду з бюджету.